Сьогодні дійсно така знаменна подія в нашому Воскресенському афганському храмі, оскільки є можливість всіма силами київського духовенства долучитися до допомоги і підтримки саме і лікарень міста Краматорська, і найголовніше, ми хочемо турбуватися пораненими бійцями.
Це війна. Війна, як кажуть отці, отці церкви, це найстрашніший гріх, який існує в цьому світі. І війна ще є це той період, коли кожен із нас, кожна людина проявляє свої якості, найкращі, інколи найгірші якості, які є в людському єству. Але Церква Христова завжди призвана для того, щоб людину підняти до неба і для того, щоб людина залишилася людиною. І саме з самого початку війни Українська Православна Церква розкрилась, як вона є церквою українського народу, тому що, мабуть, всі пам'ятаємо, вже пройшло рік, але саме це храми Української Православної Церкви стали першим притулком, вони стали першими бомбосховищами для наших людей, тому що тоді ще всі були не готові до цієї страшної, всіх страшних подій, і тому люди знали, що можна сховатися від бомб в православних храмах. Храми були відкриті, і тепер вони відкриті. Майже немає ні одного, ні однієї нашої парафії, а їх більше дванадцять тисяч, щоб із парафії не було парафіян, який тепер захищає нашу вітчизну. Зовсім недавно, буквально напередодні, перед Богоявленням, був поранений випускник Київської духовної академії минулого року. І ми дякуємо лікарям, які змогли буквально зашити вени на руках. І тому, попри все те, що інколи говорять, на жаль, клевещуть на Українську православну церкву, ми ніколи не будемо менше любити свою батьківщину. Ми завжди будемо зі своїм народом, будемо допомагати, чим можемо. Якщо подивитись хоча б на видання нашого офіційного сайту Української православної церкви, можна побачити, скільки кожний, кожний день робиться нашою церквою для того, щоб допомогти і тим людям, хто є на передовій, і тим людям, які в силу війни потребують допомоги. І тому оця ініціатива, яка з'явилася недавно, саме напередодні свята Богоявлення і з благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, настоятелями храмів міста Києва було оголошено парафіянам про те, що ми збираємо, наша церква збирає гуманітарну допомогу для лікарень в Краматорську і тих госпіталів, які є на передовій фронту. І буквально ми навіть, чесно говоря, не чекали, що буквально за два дні, оце, що ви бачите, було зібрано нашими парафіянами. За два дні вдалося зібрати п'ятсот комплектів постільної білизни. Було закуплено пів кілометра матерії для пошиття нових простирал. І буквально за три дні і ночі, можна сказати, одна родина пошила цю білизну. Більше тисячі пар шкарпеток ми закупили, більше шістсот тенісок, сотні світерів і багато того, що необхідно, буквально потрібно тим нашим бійцям, які тепер знаходяться в госпіталях. І це та мала частинка тієї великої допомоги, яку надає наша Українська Православна Церква і тим, хто потребує на фронті, і тим людям, які потребують це допомоги в тилу, як тепер уже ми говоримо. На жаль, ця термінологія війни, вона вже є нашою часткою нашої, нашої, нашої лексики. І головне, що наша церква співпереживає в молитві кожний день, кожну літургію, кожне богослужіння. Ми молимося за владу, за свій народ, за тих людей, які захищають нашу вітчизну, за наших воїнів. І ми сподіваємося, що Господь почує нашу молитву і почує наші сердечні бажання зробити все для того, щоб війна закінчилася. А тим людям, які потребують нашої допомоги, вони її отримують, наскільки в нас є цих сил. Я ще хотів би подякувати Сергію Васильовичу за нашу багаторічну співпрацю, тому що спілка ветеранів Афганістану, воїнів Афганістану, вона багато допомагає і багато таких спільних проєктів у нас є з Українською православною церквою. Дякую, Сергій Васильович.
З перших днів агресії керівництва Російської Федерації, яке організувало проти України, ми, спілка ветеранів Афганістану, ми є прихожанами нашої церкви, зайняли принципову позицію щодо допомоги, щодо участі нашої, на участі українського народу в ліквідації наслідків, перш за все, війни. Тому що у нас є, на жаль, дуже багаторічний досвід ліквідації наслідків афганської війни. Щира подяка за допомогу, щира подяка за участь. От, разом ми переможемо.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.